Ніколи не вибирайте так килим. Розказую ситуацію. Сьогодні подружня пара зі своїми друзями і ще з їхньою дочкою приходять вибирати килимок. Жінка каже: я ізначально дивилася килим, саме овальний, колись в інтернеті ось такий показує, я от його хочу. Чоловік каже: ні, я хочу такий прямокутний. Ну, а їхні друзі кажуть: ні, вам такий не підійде в спальню, беріть оцей, там синій в полосочку. Всі дивляться, а тут дочка каже: я знаю, що саме сучасне. Сучасне оцей, зовсім інший килим. <laughs> Тобто ви розумієте, скільки людей, стільки і думок. Але в кінці кінців вони вибрали килимочок, бачу, жінка трошки засмучена, опустила голову, бере той килимочок, який вона ізначально не хотіла з самого початку. Все добре, купили. Через дві години вона повертається з тим килимком сама. Добре, що е, вона живе неподалеку, що дві години пройшло, вона собі бистренько приїхала, ми ще не закрилися. І ми їй міняємо саме на той килимок, який вона хотіла з самого початку. Розумієте, да? Яка е, мисля цієї басні? А в тому, що якщо ви хочете купити килимок, приїжджайте саме з тією половинкою, з якою ви будете жити, і вам буде на нього буде приємно дивитись разом. Бо ті люди, які живуть не з вами, вони вибирають по тому, що їм просто подобається, а то, що в інтер'єрі дуже рідко підходить. Звертайтеся, ми обов'язково вам підберемо.